Сьогодні моя перша проба пера у кармічному прогнозі на місяць. І так, червень, шістка, енергія любові, спілкування і краси. Цього місяця зверніть увагу, наскільки ви добре, ніжно відноситеся до себе і до оточуючих. Чи не прискіпуєтесь, фокусуєтесь на хорошому, чи очікуєте ідеальності щодо себе і до людей. Задача зрозуміти, що те, що є, уже ідеальне, таке, як воно є, і прийняти це. Гроші приходитимуть до тих, хто працює по-чесному, даватиме людям більше, ніж вони очікують, і практикуватиме щедрість. Також не ігноруйте, якщо вам запропонують піти в щось нове, особливо в навчання. Відносини будуть хороші, якщо ви підтримуватимете один одного з партнером в ваших сильних сторонах і талантах. Разом поїдете кудись і запитаєте один одного, що я можу зробити для тебе, і зробити це, ну, звичайно ж, в межах розумного. Добре почуватимуться ті, хто навчиться слухати себе і слідувати за найменшим покликом душі, і хто радує себе заняттями творчістю. Не випалюйте себе гнівом і не намагайтеся випалювати рідних своєю надмірною увагою і контролем. Коли ви даєте свободу іншим, то і самі відчуваєте свободу. Жінкам порада зайнятися тим, до чого кличе їх душа, не дивлячись на те, що інші не задоволені цим. А чоловікам порада: не будьте авторитарними щодо своїх рідних, і це призведе до процвітання і теплих відносин у родині. Зберігайте прогноз, щоб була можливість повертатися до нього протягом місяця або переслухати в кінці, як програлися у вас енергії. Ви пішли по мінусу чи по плюсу. Можете поділитися своїм досвідом у коментарях.